Сьогодні я хочу поговорити про окуляри і про очі. Ті, хто слідкував за моїм каналом, то бачили, що раніше, коли я ще була в Україні, в Софіївській Борщагівці, перед тим, як їхати сюди в Штати, я перевіряла очі. Мені перевірили і дали показання перевіритися ще сильніше, тому що для водіння авто треба носити так. Ай-яй-яй, Рубі, Рубі не можна, Рубі, хуліган. Давайте так поставлю, будете бачити. Я сподіваюся, що він нам зараз не зробить шоу і не полізе куди не треба, Рубі. Так, ладно. Так от, було продовження ем, історії з очима. І я хочу порадитися, можливо, хтось мені подасть якусь ідею, навіть, навіть не знаю. Значить, в чому справа? А в принципі, до того, як я е, перевіряла очі, у мене були окуляри, і я їх одягала, ну, коли як, чесно кажучи, тобто останній рік я взагалі була без окулярів. У мене мінус нуль сімдесят п'ять, і, в принципі, прям так сильно-сильно далеко мені не треба було бачити, мені хотілося різкість тільки, знаєте, як навести. Але, в всякому разі, я спокійно от ходила, от спілкуючись от зараз там з вами, в кімнаті от там сидячи, і ще таке інше, так, щось він хитро дивиться. Я слідкувала, в принципі, за собою, що мені без окуляр було непогано. Там понеділок, перед тим, як виїжджати вже з країни, я пішла в клініку якраз перевіряти очі. Мене перевіряли на всіх комп'ютерах, які тільки можна було, розширювали як там, зрачок, да, оце все. І пам'ятаю, коли ми вийшли з клініки, я була одна, мама моя в парку імені Пушкіна відпочивала. Я думала, що з цієї клініки, вона там прямо в парку Пушкіна знаходиться, думала, що з клініки до цього парку дойду, пам'ятник колишнього, колишнього, зараз його перейменували. І ем, от, бачите, відволікаюсь, він, він робить там шкоду. Так, Рубі, ану, давайте сфокусуйтесь на ньому. Рубі, Рубі, ну, ну що ти робиш, а? Рубі, не можна. Рубі, іди сюди, іди, іди. Кс-кс-кс-кс. Так, ну хуліган. Да, ага, молодець. Там робот-пилісос працює, він втік до мене, умнічка, і тут хазяйнує. Так, ну, буде, бачите, таке відео хотіла коротеньке записати, а виходить воно не сильно коротеньке, бо Рубі мене відволікає. Коротше, про що я хотіла поговорити? Що а, до візиту в ту клініку Я е, нормально е, була без окулярів, спокійно собі ходила, і в такому, ну, побутові якісь речі е, мені абсолютно не вимагали тих окулярів. А от після візиту в цю клініку а, в мене, коли розширювали зрач... дно, да, я не знаю, що вони розширювали, ну, вибачте, я ж кажу, що я перестрибую, тому що відволікаюсь. А, мені стало гірше бачити. Тобто буквально от навіть зараз спілкуватися з вами, там сидіти в кімнаті читати, мені зручніше в окулярах, ніж це було до візиту в ту клініку. Чи не могли вони, а вони, до речі, да, наполягали на операції, на заміні хрусталика на правому оці. При тому, що мене трохи здивувало, що візит був до них за десять днів до вильоту. Тобто через тиждень після операції я мала виїжджати з України і летіти потім трансатлантичний переліт. І навіть без зайвої якоїсь такої там заминки, ні, все нормально, тобто буквально у нас от операція сьогодні робиться, люди завтра, післязавтра вже вилітають собі. Ну, є переліт, я не знаю, там година-дві, є переліт такий великий, та ще й на інший світ. Ти подиви на того Рубі. Ну, ти подиви на того Рубі, ну, ні, ну хуліган, ну ви бачите, що з ним робиться. А, от, і, а вони якось нічого, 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 я кажу, ну, це такі ж переліти, це в мене буде перший переліт. Я взагалі там не знаю, як я реагую на оце все. От, і ні, все нормально. І ще вже потім, знаєте, як повертаються, наче думки, коли мені робили оце, розширювали зрачки, слоняра. Ой, нема на тебе мого Сімони. Коли розширювали зрачки, вони знали, що я тут одна. Я кажу, може, хай мама підійде ближче під клініку, щоб мені допомогла пройти. Ні, не страшно, бо готель у нас був якраз там поряд з метро ка пе і, там дві зупинки пройти. Ні, не страшно, все нормально, це просто ми розширюємо. А я знаю, що до мене, коли учні приходили, бувало, батьки після отаких процедур, вони попереджали, що ем, не читати, що дитина може очі закривати, світло там якесь яскраве. Тобто попереджали, що були певні там особливості поведінки певний час після цієї процедури. А тут ні, все нормально, ви дійдете самі.
Я дійшла сама, я не дійшла сама, я вийшла з, з клініки, пройшла там буквально метрів десять і відчуваю, навіть, мабуть, менше, відчуваю, що в мене а, ну, тако трохи все плаває, геть плаває тако навколо. І а, сонце, я подзвонила мамі майже навпомацки, сонце світить дуже сильно, і я, коли ми вийшли за повороту, і вже яскраве сонце за будинку виглянуло, я просто зупинилась, у мене отут було таке, ну, просто пляма перед очима, мені стало так, ну, не боляче, ну, ну, я не знаю, що б я робила, якби не мама. Я б, якби я була одна, я б зупинилася, просто стояла по тако, розумієте? То я забрала мамі окуляри чорні і отако потихеньку з нею пішла, поки е, очі звикли більш-менш, і потім ми в парк перейшли. От, тобто навіть в цьому плані не досить коректно вони себе повели. Е, ну, треба попередити, що дивіться, як там буде. Ну і оце вже пройшов час, вже пройшло більш місяць, да? Ну менше, менше. Не пройшло місяця от після того, і в мене і досі в мене з очима, ну, я, я, мені здається, що я стала бачити, наче гірше. Ну, не знаю.